Вітаю всіх. Ну що, народ? Наче непогано. Що скажете? Непоганий врожай. Картопля якісна. Ну, трапляється чуть. Десь є й така. Вже кілька разів в коментах було питання, а що буде, якщо попаде камінь в картоплекопачку? Ну і в мене, пам'ятаю, така дискусія навіть була з кимось там. А що має статися? Ну от у когось там, у нього залізний транспортер, а лиха наробив камінь, один всього-навсього попав. Тобто аргумент був, що тут не залізний <laughs> транспортер, а гума. Так от, гума це не недолік, а наоборот, вона пружинить. І де залізо обриває, а в нас пружинить, то як приклад, дивіться, навіть який камінь. Це я його не спеціально приніс, що такі малі, менші. То тут взагалі, ну, це ділянка. Хто дивився мої відео весною, коли я орав, я навіть плуг обламав два рази. Раз лемех відірвав, лемішний болт, а потім стойку. Бачите, каміння багато. При всьому тому, що я дуже багато каміння вивіз і після оранки, і після посадки, коли йожиками ходив, то взагалі корито прив'язав свиняче і в нього збирав. От бачите, попереднього рядка був такий камінчик. Каміння багато. Тому гумовий транспортер, оця, ну, прорезина, вона непогана. Це не недолік, то наоборот плюс.
І тож хтось писав, а якщо попаде внутрь, бачите, там навіть зараз, хоча це картопля, да, є камінець маленький. Тут так зроблено, що попаде під ролик, не попаде під ролик. Там, бачите, така накладка на болтові. Вона так конус навскось, типа, щоб проскакувало сюди, що туди попадає. Тобто під ролик не попадає, якщо під цей гумовий, то воно, ну, замортизує. Тому тут часто каміння назбирається, крутиться, таке мелке, дрібне і картопля. Але його навіть окремо і не висипає. Воно само як туди попало, так і висипається. А транспортер, Богу дякувати, служить роки і роки. Ну, навіть якщо у вас є, тому що бачив в інтернеті сам, що обривало і транспортер, ну яким чином, я не знаю. То транспортер практично завжди є в торгових точках в продажі. Коштує він приблизно 120 доларів, здається. На момент, коли я купував оцю штуку, курс долара був, бачите, тут ціна прямо до сих пор 7800. Курс долара був 8 тисяч, 8 гривень за долар. Тобто це чуть менше 1000 доларів коштує. Зараз в мережі такі, дивився, від 35 до 38 ціна. Власне, в доларах еквівалент так і є. А лента тоді коштувала 1000 гривень. Повністю в зборі така лента. І зараз дивився, вона є все постійно в наліччі. Ну, тобто, то, як тоді було приблизно 1100, 1200, 100, 110, 120 доларів, да, доларів. Так і по суті зараз воно завжди є в наліччі. Тому так, я не вважаю це за недолік, це наоборот плюс. Бачите, вона не висить ніде. Я її ні разу не підтягував, хоч там є ще одне отверстие, ролик переставити. І здається, я вже навіть не пам'ятаю. Коротше, я її ні разу не підтягував, вона так і є. Да, вона зношується, бо в минулому році заклинули були два ролики. Навіть не з лівої сторони. Да. Подшипник. Там пильник металічний, заржавів, заклинув був цей і на цьому ролику гумовому. То я міняв підшипники. Ну, а оскільки вона заклинула, я одразу не побачив, то тягне тут ця шестерня. Якийсь час працювало так, аж смерділо гумою. Но тим не менше, бачите, ленту не оборвало, нічого, служить. Тому так, лента досить-досить непогано зроблена.
Я не вважаю це недоліком. Сподіваюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд. На все добре.